Всіх вітаю з магазина JYSK. Я хочу показати вам сьогодні кошики для зберігання і стільці зі знижками, і пару вішалок. Там новенькі вішалки на знижки на знижки поставили. Почну з кошиків для зберігання. Дуже багато акцій, як я бачу, новинок дещо я не бачила до цього. Ось такий є сет із чотирьох кошиків різних розмірів. Він коштує триста п'ятдесят, дуже гарно оформлений. Розміри двадцять шість на двадцять шість, дванадцять на двадцять чотири, дванадцять на дванадцять, дві штуки, ось дванадцять на дванадцять. Дивіться, як він гарненько зроблений. Так, цей сет із чотирьох кошиків. Поруч стоїть кошик за двісті тридцять п'ять гривень, такий м'якенький, як тканинка така обшита, з ручками круглими. Цей кошик іде розміром, так, розмір чотирнадцять на двадцять і на дванадцять. Далі, ось в такому ж дизайні, як ось оці сети, то такий кошик чотириста п'ятдесят коштує, великого розміру, також з цими ручками. Ну, гарно ця тканинка зроблена. Цей кошик іде сорок три на сорок сім, двадцять два сантиметри. А такий взагалі сто п'ятнадцять коштує. Ось це він так, в, ну, вже його розіб, ну, як, розкрили, можна так сказати. А в зібраному виді ось він як виглядає, зручно його, якщо вам не потрібний, то склали, положили, він мало місця займає. тридцять два на двадцять сім і на двадцять сантиметрів. Мені здається, що дуже зручно. Тут, бачу, якісь у нього є ключі, крючочки, можна його так е, повісити. Ось як воно виглядає, да? Ба, баскет, баскет. Далі, тут іще такі кошики по чотириста п'ятдесят. Також мені подобається, що можна побачити, як він в зібраному і в розібраному виді. чотириста п'ятдесят гривень коштує такий кошик в сірому кольорі, тридцять два на тридцять і на двадцять дев'ять. Поруч стоїть за триста п'ятдесят інша тканинка, то є чотириста п'ятдесят, але розміри тридцять на тридцять і на тридцять, такий повністю квадратний, з такими металевими ручками зроблений. Менші кошики коштують двісті сімдесят п'ять. Ось такі двісті п'ятдесят кошики з ручками, зручненькі. двісті п'ятдесят гривень коштує, якщо навіть щось нести в цьому кошику, то ну, кудись навіть в будинку щось переносити. Ну, зручний кошик двадцять сім на двадцять сім і на двадцять шість сантиметрів. Знову сто п'ятнадцять уже. То був в чорному кольорі, цей в сірому кольорі, ось так також зібраний. І більші є і чорний, і такий сірий сто тридцять п'ять гривень. Також отак він зібраний, легенький, зручненький, двадцять вісім на тридцять два і на тридцять сантиметрів. Є два кольори.
Цей кошик коштує чотириста, плетений. З чого ж він зроблений? Сірий, не написано. Ну, таке, як, <laughs> як і дерево, як пластмаса напополам, мабуть, чотириста гривень. Розміри двадцять на двадцять шість, шістнадцять висоту і двісті шістдесят п'ять трішки менший. Зверху такі, ну, як вони такі полукруглі отут, чотириста гривень кошик, чотириста сорок дев'ять ось такого плана і чотириста гривень. Далі буду переходити. А, ще щось таке з написами є. сто шістдесят п'ять, до речі, дуже гарненько виглядає, такий, ну, приємний. Такий кошик сто шістдесят п'ять, і ось він також, можна його зібрати, дуже зручно. Так, що він так і є, це є його упаковка. Ну да, він так просто ось сто шістдесят п'ять гривень цей кошик коштує. Розміри тридцять два на двадцять вісім і на тридцять. Далі шістсот гривень такий великий вже кошик. Також от він так збирається, все так збирається зручно. шістсот гривень коштує. Розмір у нього двадцять вісім на тридцять два і на тридцять. Такі триста п'ятдесят, внизу п'ятсот дев'яносто дев'ять. І є дерев'яні ящики в продажу. Цей отак ящик повністю з дерева зроблений, з ручками. чотириста гривень за такий короб. Це називається двадцять чотири на тридцять чотири і на вісімнадцять сантиметрів коштує такий короб. Такі зі шкіряними ручками по триста двадцять п'ять, також це вже називається короб. двадцять три на тридцять три на чотирнадцять, він іде з кришечкою. Зручний такий короб і кришечка зверху. Далі чотириста двадцять дев'ять, ну ці такі гарні, якось уже їх показувала зі шкіряними, на них чомусь немає знижки. чотириста двадцять дев'ять гривень. І такий більший сімсот дев'яносто дев'ять. Далі ще ящик дерев'яний знову. Ну, такі ящики дерев'яні, що тут сказати. шістсот гривень коштує сорок на тридцять і на двадцять два. Тут як відро таке дерев'яне, да, відро для паперу написано. Ух ти, вісімсот сорок дев'ять гривень коштує. Ось дивіться, двадцять сім в діаметрі. Це плетена така корзина. Легенька, дуже легенька. сімсот гривень замість тисячі ста, в діаметрі вона тридцять п'ять сантиметрів і тридцять в висоту. Ой, ще така, ого, тисяча сімсот. Не знаю, чому вона така дорога, ця корзина. двісті тридцять п'ять такі кошики, я вже показувала якось їх. І п'ятсот гривень ось кошик, тут тканинка. По двісті п'ятдесят. І кругленькі ось такі з чорним ще кошики. По триста гривень тут акція замість триста дев'яносто дев'ять.
Тут також кошики, вже є такі більш як м'які, ось так вони з ручками. Мені здається, він дуже зручний, вісімсот сорок дев'ять. Це такий же, це за тисячу сімсот. Далі є акція на такий ось кошик. О, гарно так зроблений. О, глибокий такий, такий твердий, товстенький, чотириста п'ятдесят замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут триста сімдесят п'ять з такими шкіряними. О, який легесенький. Дуже легкий цей кошик, двадцять шість на тридцять сім і на двадцять сім. Прям легенький-легенький. Такі чотириста п'ятдесят також плетені кошики. Розмір. Зараз вам скажу його розмір. вісімнадцять на двадцять шість і на сімнадцять. Цей коштує чотириста п'ятдесят гривень. Це зверху у нас також кошик називається шістсот п'ятдесят гривень. Далі ще такі є в чорному кольорі тисяча чотириста гривень. Це якісь такі дорогенькі кошики. І ось триста сімдесят п'ять. Такий, як можна сказати, ну, звичайний плетений кошик. Він двадцять три на тридцять три і на сімнадцять сантиметрів іде. Акційні більше вам показую пропозиції, чим, ну, звичайні всі. Хоч написано зверху розпродаж. Далі оці, оці стільці я ні разу не показувала. Хотіла їх сьогодні показати, такі як складаються стільчики зручні. Вони йдуть по шістсот гривень, написано завжди низька ціна. От тут стоїть в білому, в чорному, в сірому кольорах, так вони в зібраному виді виглядають. Ну, всі знають такі стільчики. Навіть, дивіться, оцей біленький п'ятсот, тому що тут тканина така, ось він з тканини зроблений, а ті так просто як шкіра. Так, оцей тканина пісочного кольору шістсот, всі вони розміру сорок чотири на сорок п'ять і вісімдесят один сантиметр висоту. Ось оці дешевше коштують по п'ятсот п'ятдесят гривень. Цей коштує шістсот гривень. Там далі зараз іще стільці вам... А, іще є стілець за шістсот гривень, також з тканинкою, тільки в нього буде колір темно-сірий. Темно-сірий. Зараз там люди відійдуть, я ще покажу. Тут хотіла показати дві позиції, у них з'явились. От знаєте, у них такі ряди, тут як все акційне стоїть. Е, відійду, ну, немає як е, зразка, просто ось вони стоять в коробочці, ці вішалка. Вішалка, ну просто вішалка називається, регульована, дев'ятсот п'ятдесят гривень, а коштувала тисячу дев'ятсот. вісімдесят три на сорок три, дев'яносто три, сто шістдесят вісім регулюється. Метал чорний, регульована висота з полицею.
Ось одна така, і за шістсот п'ятдесят гривень показую ось така вішалка вісімдесят один на дев'яносто, сто шістдесят один на сорок три, внизу також полиця, регулюється висота. Замість тисяча триста, шістсот п'ятдесят, замість тисяча дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят. Ну, начебто знижка така, ну, немаленька. Далі, ось оці стільці ще о, хотіла вам показати зверху. Там ідуть по дві вісімсот п'ятдесят, отакий м'який, як крісло. Е, наступне дві вісімсот п'ятдесят, також в гарному кольорі. Е, ще таких два стільця тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят. І дерево цей п'ять тисяч коштує, наверху стоїть біленький той тисяча двісті п'ятдесят і тисяча шістсот п'ятдесят. Ой, я так наверх показую, а вони є внизу. <laughs> тисяча шістсот п'ятдесят. Ось оцей сірий пісочний колір, тканина, дуб написано. сорок чотири на п'ятдесят три, стілець обідній. вісімдесят сім висоту. Він, до речі, коштував дві тисячі, коштує тисяча шістсот п'ятдесят, зараз на нього знижка. Біленький оцей стілець за тисячу двісті п'ятдесят, ну, вверху і внизу це один і той же стілець. Також обідній стілець сорок вісім на п'ятдесят три, вісімдесят вісім висоту, меламі, білий дуб. Ні, меламіна нема, тільки білий дуб. Оцей стілець п'ять тисяч замість сім тисяч. сімсот п'ятдесят гривень коштує ось такий стілець. сімсот п'ятдесят, завжди низька ціна. Ну, нормальна начебто ціна, він так м'якенько там зроблено все. сорок на сорок вісім, вісімдесят один висоту, тканина, пісочний, чорний. Такий стілець обідній коштує дві двісті п'ятдесят, а коштував він три п'ятсот зі знижкою. Е, сорок дев'ять на п'ятдесят сім, висота вісімдесят три сантиметри. Пісочний дуб. Чорний стілець такий твердий, тисяча сто п'ятдесят, обідній також називається. Він коштує, е, коштував тисячу триста п'ятдесят, коштує тисячу сто п'ятдесят, сорок дев'ять на п'ятдесят чотири, вісімдесят три сантиметри в висоту. Ну, невеличка така на нього знижка. Цей шкіряний, о, м'якенький, а ціна тисяча сто п'ятдесят також. Ну, він, мені здається, зручніший. Ну, може, то на мою думку так, ну, м'якенький. Ну, навіть видно, що він м'якенький, обідній стілець, штучна шкіра, чорний, сорок три на п'ятдесят один, дев'яносто вісім висоту. І внизу тут як такі, як барні стільці стоять, також зі шкіряним, е, сидінням зроблений, дерев'яні ніжки. Коштує дві тисячі, висота в нього сто шість сантиметрів, сорок три на сорок чотири цей стілець барний. Такий стілець коштує чотири тисячі замість п'ять, також барний. Тут тканина, дерев'яні ніжки, п'ятдесят шість на п'ятдесят сім і сто п'ять висоту. Я так розумію, вони сто п'ять і цей в висоту. Також м'якенький ось отакий сірий, дві п'ятсот, а коштував три п'ятсот, сорок шість на сорок дев'ять. І ще один стілець, цей вже регулюється, дві п'ятсот, стілець барний, тканина регульована висота, так написано.
три тисячі сімсот коштував дві тисячі п'ятсот, п'ятдесят три на сорок п'ять і регулюється висота вісімдесят три на сто п'ять сантиметрів. Ось такі стільці барні, чотири представлені стільця. І вже тут стоїть стіл, я його вам також покажу, дійду до цього краю. І щоб уже все, якби я показала з цієї сторони. Ось іще показую ці стільці. І там оті складні три стільця. Оцей стіл коштує, це барний стіл, він коштує п'ять тисяч, а коштував десять тисяч. Знижено ціну. Це не виставковий зразок, а саме знижено ціну. п'ять тисяч, сімдесят на сто двадцять, висота в нього сто п'ять сантиметрів. Промащений дуб скло. Промащений дуб скло. Замість десять тисяч зараз коштує п'ять. Барний ось такий стілець, дерево і скло зі знижкою. На цьому я буду закінчувати свій огляд із Юска. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, де саме я робила огляд, ну, в якому Юскі, але у всіх юс-, Юсках завжди одинакові ціни і майже одинаковий асортимент по всій Україні. Дякую, що дивитесь. Хочу всім побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!